Де похований гетьман Богдан Хмельницький? Здавалося б, це мала бути відома кожному українцеві відповідь, та насправді його могила оповита таємницями, суперечками та навіть містичними версіями. Історики досі не мають однозначної відповіді. За свідченням сучасників, Хмельницький помер 27 липня 1657 року в Чигирині. Похований він був у Суботові, у родинній Іллінській церкві, яку сам і збудував. Саме там, під вівтарем, згідно з літописом Самовидця, відбулося його поховання. Церква задумувалась як усипальниця роду Хмельницьких, і сам гетьман за життя зробив її духовним центром. Проте далі починається найцікавіше. У 1664 році під час наступу польських військ на правобережну Україну Іллінську церкву захопили. За однією з версій, тоді тіло Хмельницького було викопане і наругу над ним чинили вороги, мовляв, знищили його рештки на знак помсти. Інша версія – тіло гетьмана встигли перепоховати козаки, перечуваючи наругу. І вже понад 350 років тривають пошуки справжнього місця поховання. Є припущення, що тіло перенесли до Мотронінського монастиря або ж таємно перепоховали десь у глухому яру неподалік Суботова. Були навіть ідеї про поховання в Переяславі, але археологічних підтверджень жодна з версій не має. Деякі історики вважають, що саме ця невідомість стала символічною, так як тіло гетьмана не знайдене, так і його справа, боротьба за незалежну Україну, триває досі. Де похований Богдан Хмельницький, ми, можливо, не дізнаємося ніколи, але його справа жива. І кожен українець, який бореться за волю, продовжує шлях гетьмана.